Привіт, друзі! Запрошую вас у захоплюючу подорож у безмежний простір космосу. Космос – це цілий світ загадок та таємниць. Погляньте на небо, скільки зірок! Вони мерехтять своїм яскравим сяйвом, наче посміхаються до нас. Тут зустрічаються планети, зорі, галактики, справжні космічні дива. Кожна планета має свій власний характер та унікальність. У сонячній системі, як у великій родині, є різні планети, від гарячих та вогняних до холодних та сніжних. Найкраща серед них – наша рідна Земля. Це наш дім, який дарує життя та живить нас своєю красою. Її чисте небо, зелені ліси та глибокі океани – це безцінні скарби, які варто берегти та шанувати. Планета Земля унікальна, жива перлина Всесвіту. Людина завжди мріяла полетіти в космос, а космонавти – це справжні герої, які втілюють цю мрію у життя. Захопливі пригоди, нові відкриття та пошуки – це все чекає на тих, хто готовий досліджувати цей неймовірний всесвіт. Цікаво, чи існують інші форми життя? Можливо, саме ви знайдете відповідь на це питання. Багато таємниць приховує космос, наприклад, чорні діри. Це справжня магія космосу. Вони поглинають світло та матерію. Їхній вплив на космос вражає своєю потужністю та таємничістю. Космос – це місце, де кожен може відчути себе дослідником, мандрівником, відкривачем. Погляньте, які різні космічні кораблі та планети можна намалювати. Безмежний космічний простір розкрився перед нами. Вирушаємо у захопливу подорож, щоб досліджувати та створити свій власний космічний простір. Розкриємо нашу творчу енергію та відчуємо нескінченність та таємничість Всесвіту разом. Готуйте художні матеріали, будемо малювати. Спочатку на окремому аркуші намалюємо планети. Можна скористатися циркулем або обвести якісь предмети округлої форми різного розміру, щоб планети були різні. Можна намалювати комети, ракети, спутники, інопланетян.
Малюємо простим олівчиком, а потім розфарбуємо кольором. Можна малювати гуашшю, аквареллю, фломастерами, кольоровими олівцями. Тут широкий простір для фантазії і для творчості. Експериментуйте. Кожну планету можна розфарбувати по-різному. Космос є безмежним. Він продовжується безмежно у всі напрямки. Навіть найшвидші ракети не можуть досягти кінця космічного простору. Вчені постійно шукають ознаки життя в космосі, досліджують інші планети та міжзоряні об'єкти. Це нерозгадана тайна, чи існує життя поза Землею. У сонячній системі є вісім планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Меркурій найближча до Сонця і дуже гаряча планета. Венера схожа на Землю, Земля – наш дім з унікальною атмосферою. Марс – це червона планета. Юпітер найбільша з великими хмарами. Сатурн відомий кільцями з крижаних частинок. Уран холодний. Нептун – остання планета у нашій сонячній системі. Вона велика і холодна, з сильними вітрами. Відкладаємо аркуш, даємо фарбам добре просохнути. А тим часом на окремий аркуш викладаємо синій, чорний, фіолетовий колір. Повністю тонуємо аркуш паперу. Це буде в нас фон, буде тло для наших планет. Комети, планети, ракети обережно вирізаємо, а потім викладаємо на тонований папір. Створюємо свій унікальний космічний простір. Приклеїмо клеєм кожну деталь, працюємо обережно, акуратно, не поспішаємо. Кожна планета знайшла своє місце в безкрайньому космічному просторі. Залишилось намалювати зірочки. Пензликом або зубною щіткою гуашю білого, голубого, лимонного кольору зробимо набризк. З'являються яскраві зірочки.
Ось який у нас вийшов космічний простір. Дякуємо, друзі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення!